Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про Veteran Hub у Вінниці. І у нас у гостях Анастасія Бунич, керівниця філії Veteran Hub у Вінниці, та Ірина Кілимник, програмна менеджерка проекту. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть для початку Veteran Hub, що це за простір, що це за організація, чим займається і коли вперше створився у Вінниці?
Отже, Veteran Hub – це благодійна організація, яка створена у дві тисячі вісімнадцятому році. Перший простір, власне, Veteran Hub відкрився в Києві у вісімнадцятому році, і е, наступний вже був відкритий у Вінниці е, восени дві тисячі двадцятого року, з тих пір якби функціонує. Е, це організація, яка працює для ветеранів, перш за все, для їхніх родин, е, їхніх близьких, е, всіх членів силових структур, е, яким надаються послуги в просторах. Це юридичні послуги, психологічні і підтримка загалом з пошуком роботи і соціальними якимись напрямками. Так само ми проводимо події різного плану в просторах, про це вже Ірина більше вам розповість. І ще є такий великий пласт роботи, це дослідження і проекти, в результаті яких випускаються продукти, це посібники. З усіма ними можна так само знайомитись на сайті, я можу про них трошки більше розповісти.
Простір, який знаходиться у Києві, наскільки він подібний до Вінницького, що відмінного, можливо, там є? Можливо, там більший спектр послуг або, навпаки, менший?
Е, ні, простори однаково, вони навіть стилізовані однаково, різниця може хіба в розмірі. Е, в Києві він трошки більший за площею. Е, там однакові меблі, однаковий стиль, е, дуже все схоже, е, однакове наповнення е, послуг. Ми, тобто, це не різні простори, це філії, які працюють за однаковими принципами, однаковими стандартами, алгоритмами, надають однаковий спектр послуг. І ми, те, що ми знаходимося просто географічно в різних місцях, якби не розділяє роботу, ми працюємо як одна команда просто в різних містах.
Тільки у Вінниці і у Києві зараз є такі простори?
Так, зараз так.
От чи знаєте ви, наскільки взагалі у, в Україні це популярний такий досвід і чи планується ще в якомусь місті, можливо, відкриття?
Ну, я можу сказати точно, що е, потреба і попит є високі. Е, раніше функціонували три простори в Києві, в Дніпрі і у Вінниці. Е, в Дніпрі зачинився простір з безпекових міркувань через, е, коли почалась велика війна. Е, але так само разом з тим, що в нас є простори в Києві і в Вінниці, в які можуть прийти люди, отримати консультації, послуги і загалом просто побути, бо Наша мета не тільки надавати послуги, якби, і щось, що може людина отримати якби так фізично, а й бути простором, де можна побути, де можна побути серед своїх, попити каву, почитати книжку, відвідати щось цікаве, поспілкуватися з побратимами або з командою. Це так само важлива штука. Так само ще функціонують три мобільних офіси в Київській області, Вінницькій і в Дніпропетровській. Це команди, які надають ті ж самі послуги, які і в просторах, але вони можуть приїхати додому або в будь-яке місце, де зручно людині, в якої є запит, і проконсультувати вже на місці. І е, по всій країні функціонує лінія підтримки. Е, це можливість отримати онлайн ту ж саму послугу, яку і в просторі, яку і мобільним офісом, але за телефоном, і вона працює в дуже зручному графіку з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора без вихідних. Тобто з будь-якої точки країни людина може зателефонувати і отримати консультацію психолога, юриста або з пошуку роботи.
Ви тільки що згадали от за довідники. Що саме це за довідники? От розкажіть детальніше, ви сказали, якщо хочете, ми вам розкажемо. Давайте, ми дуже хочемо.
Е, дивіться, е, у нас є одне дослідження, яке, м, я його називаю таким хребтом нашої роботи, ми на нього опираємося в усьому, опираємося в тому, як ми будуємо наші послуги, як ми їх обираємо, як ми їх змінюємо. Це шлях ветерана. Е, це е, велике дослідження, яке розповідає про досвід ветеранів, які з нами ним поділилися, і структурує в таку якби мапу шляху ветерана, яка починається з того моменту, коли людина обирає піти на військову службу. Тобто шлях ветерана починається з рішення стати військовослужбовцем. І не закінчується ніколи, хіба що біологічною смертю, тому що ветеранство – це те, що назавжди з людиною, воно буде змінюватись, наслідки будуть змінюватися, будуть змінюватися запити, там, залежно від того, знаходишся ти на службі, чи пройшло десять років від того, як ти звільнився. Але ветеранство – це те, що буде завжди з людиною. Це якби така одна сторінка, це те, на чому ми ґрунтуємося, те, звідки ми беремо всі наші ідеї і на що опираємося. Ще одне дуже важливе дослідження, яке проведено буквально рік тому, це шлях коханої воїна. Це дослідження про досвід дружин і партнерок військовослужбовців, ветеранів, які зараз знаходяться на війні. Це дуже важлива сторона війни, умовно, тому що дуже мало хто говорить і згадує так, про дружин, про коханих і партнерок, які тим, в той час, коли військовослужбовець знаходиться на службі, проходять свою таку війну і е, проходять дуже складний і великий шлях, і часто вони його не обирали і стали такими, умовно, опинились в таких обставинах, в яких вони мають тепер жити, бути сильними, підтримувати сім'ю, часто забезпечувати сім'ю. Це так само дуже багато говорить про їхній досвід. І от наша команда провела ціле дослідження, і воно так само і опубліковане на сайті.
А як саме ви це дослідження проводили? Ви спілкувалися з дружинами, ви записували якісь з ними розмови, де ви собі щось там виписували і на основі цього робили якісь показники? Що саме відбувалося?
Так, ми запрошували е, дружин, вони ділилися з нами своїм досвідом. Ну, звісно, спочатку е, складали там запитання і е, дружини ділились досвідом, потім ми якби записували ці розмови, транскрибували їх, шукали в них спільне, е, шукали в них е, відмінне, і про те говорили, і про те, те, що є в усіх спільне, було складене в мапу, і є опубліковані історії ті, хто захотів поділитися, хто дозволив, бо дуже важливо, що ці опитування проводились конфіденційно, анонімно, ніхто не знає про е, саме учасників дослідження, та, але дехто з них захотів поділитися, вони є опубліковані на сайті. Так, просто <laughs> це тільки початок дослідження, я перепрошую.
Пані Ірино, якщо говорити за вашу діяльність, які проекти, якими проектами насичене ваше життя, життя вашого хабу? Якщо говорити з початку створення, з дві тисячі вісімнадцятого року, що було тоді, якщо порівняти з теперішнім часом? Вже два роки майже повномасштабної війни. В дві тисячі вісімнадцятому році ви відкрили свій перший, ну, ви відкрилися. Що змінилося за цей час у роботі?
Ну, я можу сказати, що у нас є, скажімо так, події різного характеру. Є регулярні події, є нерегулярні. Тобто регулярними подіями є такі, як йога, наприклад, розмовний клуб англійської мови, які є офлайн, у нас в просторі можна відвідати щосуботи, або ж онлайн, і це кожна людина, яка в Україні, яка є нашою цільовою аудиторією, може долучитися до цих розмовних клубів онлайн. Це також...
Це можуть бути і ветерани, і їх дружини.
Так, я, ну, якщо говорити про цільову аудиторію, то це ветерани і їхні родини, це військовослужбовці і їхні родини, це родини зниклих безвісти, родини полонених, родини загиблих, це поліцейські, це і їхні родини, ну, типу всі ці силові структури, всі, хто має дотичність до війни, це є наша цільова аудиторія, це є добровольці. Тому ось така широка аудиторія, вона має можливість відвідувати наші заходи і, відповідно, я ж, якщо говорити про регулярні, да, типу у нас є, наприклад, групи підтримки е, дівчат, які чекають, тобто дружин, партнерок, які чекають, є онлайн, є офлайн групи підтримки. Приєднуйтесь, ми, у нас працює з цими дівчатами психолог, котренер, який допомагає пережити ось, ось цей стан і допомагає дівчатам ну, підтримуючи таке середовище. Якщо говорити про інші ще заходи, так, це можуть бути і творчі майстер-класи, це можуть бути, от у нас, наприклад, є психологічні семінари інформаційні, де ми розбираємо, що таке емоційний інтелект, де ми розпізнаємо, які емоції у нас, у нас є і як їх контролювати. Тобто в нас є також події і для дітей, різноманітні там декоративна майстерня, яка відбувається щочетверга. Це і зустрічі із ветеранами, це і ем, різноманітні юридичні семінари. Ми взагалі відкриті до співпраці, тому е, якщо у вас є ідея е, і, і ви хотіли би організувати для нашої цільової аудиторії спільно з нами е, якусь подію, ви можете звернутися до нас. Ми, ну, надаємо таку форму реєстраційну, де ви реєструєте свою ідею, свою, ну, пропонуєте нам подію, яку ми хотіли би, там, яку ви хотіли би провести. І, відповідно, ми тоді обговорюємо цю подію і проводимо. Тому ми дуже відкриті до співпраці. Там, наприклад, хотілося би, нам, наприклад, якісь уроки української мови або щось історичне. Запрошуємо, приходьте до нас, <laughs> будемо спільно організовувати.
Аудиторія постійно змінюється, приходять хтось нові, хтось, можливо, відсіюється. Як ось це відбувається?
Дуже різноманітно, тому що одних цікавить там cash flow, іншим цікаво творчі майстер-класи, іншим психологічні заходи. Тобто хтось ходить постійно, в когось більше часу. Ми стараємося організовувати заходи там у вечірній час або на вихідні, тому що простір працює у нас також у вихідні дні. Тому я би сказала, різноманітно.
Тобто можна приходити, обирати, що ти там хочеш відвідати, якийсь чи майстер-клас з родиною прийти. А чи є якісь заходи, які спрямовані лише на такі сімейні, родинні е, заходи?
Ну, дивіться, у нас взагалі яким чином побудована робота щодо подій, ми щопонеділка у нас виходить дайджест, і можна на наших соціальних мережах прочитати, які події будуть протягом тижня. А якщо говорити, зокрема, за Вінницю, то у нас є вайбер-група події Вінниці Veteran Hub, і, відповідно, ми туди завжди ну, кидаємо оголошення, які анонси, які події відбуваються. Вже по бажанню, якщо людині зацікавила та тема, вона реєструється, відповідно, ми потім перетелефоновуємо, нагадуємо, що вони зареєструвалися, і Пишемо і пояснюємо, де нас де нас можуть знайти, бо ми знаходимося на Славетній двадцять дев'ять, а це старе місто, і відповідно інколи, ну, скажімо так, коли людина не знає, вона не, не знає, як дістатися. От.
Чи проводите ви якісь опитування в соцмережах чи на інших платформах, де запитуєте у людей, чи сподобалось їм, чи хотіли би вони повторити, прийти ще на один такий захід подібний? Чи ви запитуєте, що б вони хотіли нового дізнатися? І от ви сказали, що до вас можна прийти зі своєю ідеєю, а чи були люди, які вже приходили і от ви вже реалізовували?
Так, звичайно, у нас постійно доєднуються різноманітні громадські організації, які також працюють для нашої такої цільової аудиторії. І, і власне, ми, ми завжди розглядаємо цей запит, тому що, наприклад, ми не можемо організувати події там ідеологічно, політично, релі-, релігійного характеру. От, і ми ну, дивимося, який запит, яка подія, наскільки це актуально, і тоді приймаємо рішення.
Якщо говорити за психологічну підтримку, наскільки зараз у вас зосереджена робота саме на це, і чи ну, з початку повномасштабної війни це стало таким найбільшим викликом і всі зустрілися з такою проблемою? Як ви от саме підтримували людей, надавали їм таку психологічну допомогу?
Ну, з початком повномасштабної війни у нас дуже активно розвинувся напрямок груп підтримки. Це групи підтримки для дівчат, які чекають. До початку повномасштабної існували групи підтримки для ветеранів, саме для тих, хто вже повернувся, хто звільнився зі служби і якби йде свій такий шлях до вкорінення. Після команда зрозуміла, що дівчат, які опинилися в складних умовах і їм складно справлятися зі своїм емоційним станом, дуже багато. І, власне, тоді активніше і активніше почав розвиватися цей напрямок. І зараз групи підтримки є наживо у Вінниці, є наживо в Києві, кілька груп навіть на тиждень, є в деяких партнерських просторах плюс-плюс, і так само практично кожного дня проводиться онлайн-група підтримки. І для дівчат, які чекають, для ветеранів і ветеранок, для родин загиблих і зниклих безвісти, і зараз планують відкриватися і запускатися нові групи підтримки. Це один такий напрямок психологічної підтримки. Так само в усіх просторах, в мобільних офісах і на лінії підтримки працюють психологи первинного контакту. Це психологи, які можуть надати кризову консультацію, підтримку таку в моменті, провести первинне консультування, підтримати людину, допомогти зрозуміти свій стан і як, що робити, власне, зараз, і як працювати зі своїми емоціями. І якщо людині потрібна, якщо клієнт і психолог розуміють, що людині потрібна довготривала психотерапія, То ми перенаправляємо до наших партнерів, які вже можуть довше працювати і проводити таку глибинну роботу і супроводжувати в процесі. І так само в цьому, якраз в цей період, коли людина працює з психотерапевтом, ми не залишаємо, це не відбувається так, що от ми передали психотерапевту і е, якби припинили роботу. В цей момент продовжує супроводжувати клієнта менеджер з підтримки, який збирає зворотній зв'язок, якби відслідковує ситуацію, чи не потрібна, можливо, ще якась додаткова послуга, чи все клієнта влаштовує, чи є динаміка, чи, власне, пропрацьовується той запит, з яким людина до нас прийшла. Тобто, коли людині потрібна підтримка, то ми намагаємося надати її всебічно і всіма можливими для нас методами.
З початку Великої війни наскільки ваша робота змінилася взагалі? Тому що те, що її стало більше, я думаю, це однозначно. Наскільки вона змінилася?
Вона змінилася точно. З початком повномасштабної війни велика частина команди пішла на фронт. На якийсь період часу ми припинили роботу в такому звичайному для себе форматі, і всі перетворилися в лінію підтримки. Всі команди, всі працівники, хто працював, ми почали надавати підтримку телефоном. Потім якби трошки стабілізувалися і більш повернулися до того, як ми більше, ну, до того, як ми звикли працювати. Залишилися, напрямок, напрямки роботи залишилися. Наша основна місія і мета залишилися такими, як і були. Багато в чому змінилась цільова аудиторія, бо більшість ветеранів повернулися до військової служби і стали знов захисниками. Більше серед нашої цільової аудиторії стало дружин, їхніх родин і близьких. Ми більше почали говорити про те, що ми працюємо і для них, і, власне, більше і організовувати всього саме для тих, хто зараз найбільше потребує підтримки в моменті. Це дружини, діти, родини, взагалом близькі. І я не знаю навіть, багато що змінилося, вже здається, що так багато часу пройшло, що навіть складно відслідкувати.
А розкажіть про вашу команду. Хто працює у хабі, які фахівці?
Наша команда – це прекрасні люди. <laughs> Багато з них є представниками саме цільової аудиторії, є ветерани, є родини ветеранів, дівчата, які чекають, дружини загиблих, родини загиблих, є представники абсолютно такого цивільного.
А це так випадково сталося, чи це саме на це було націлено, щоб хто працює з людьми, має сам на собі це відчував? І він краще може пояснити, десь допомогти, порадити?
Знаєте, так складається, що до нас приходять переважною більшістю ті, хто або належить до цільової аудиторії, або ті, хто навіть представники саме цивільні, але ті, кому не байдуже і для кого це важливо. Бо Люди, для яких ця тема далека і які, для яких це просто робота, вони точно, можливо, і зможуть працювати, але точно недовго, бо це складно і дуже важливо, щоб тема, з якою ти працюєш, особливо коли ти працюєш з ветеранами і захисниками, їхніми родинами, чуєш багато складних історій, ти маєш бути там глибоко і маєш це переживати, власне, всередині себе. Тому люди, які не зацікавлені, які далекі від того, якщо не потрапля-, якщо і потрапляють до нас в команду, то не затримуються, це буває супер рідко. І, але однозначно всі представники нашої команди, всі, хто консультує, всі, хто працює, всі менеджери, в першу чергу вони є професіоналами своєї справи. Тобто для нас є пріоритетом те, щоб людина могла якісно надавати послугу, була фахівцем того, що вона робить, і разом з тим і ще й переживала якби емоційно ці речі.
Якщо говорити за дітей, от для них потрібно все-таки ще особливіший підхід. Хто працює із ними? Як, от, розкажіть про команду, які саме для них проводяться заходи і як з ними працюють фахівці?
Ну, дивіться, для дітей більше працюють, надають, проводять події наші партнери. Одна з так, один з таких партнерів, з якими ми дуже гарно і багато працюємо, це громадська організація «Вінок» у Вінниці. Вони проводять події для дітей, у них є майстри професійні, які працюють з дітьми вже протягом довгого часу. Якщо говорити про Veteran Hub, то не можна сказати, що ми спеціалізуємось на дітях. Ми більше працюємо для дорослих, але в партнерстві з різними організаціями ми маємо можливість закривати потреби якби багатьох цільових аудиторій. Якби наша основна діяльність, вона спрямована на дорослих, ми працюємо для дорослих, але завдяки партнерам і їхній підтримці можемо робити багато і для дітей.
Тобто це от те саме, що ви говорили, що можна прийти з ідеєю, так само приходять до вас партнери, які хочуть пропрацювати з дітьми.
Так. Або вони до нас приходять, або ми до них приходимо, або знайомимось якось і організовуємо співпрацю. Бо насправді дуже багато, те, що говорити про події, це, власне, завдяки нашим партнерам і завдяки тому, що вони якби готові працювати з нами і для нашої цільової аудиторії.
Пані Ірино, ми зараз зустрілися із вами напередодні Нового року. Розкажіть, які новорічні майстер-класи, новорічні заходи ви проводите у хабі?
Ну, власне, як говорила пані Анастасія, що у нас з нашими партнерами Вінок ми проводили серію таких декоративних майстер-класів по виготовленню саме новорічних прикрас.
Ну, типу, ми і ялиночки, там, і цукерки, і так далі. Це було дуже мило і дуже цікаво. Плюс у нас була така розважальна програма для дітей, де діти просто там, не знаю, танцювали, <laughs> вони там відгадували якісь там цікаві загадки, тобто з ними працювали аніматори, тобто ось така була розважальна програма. Було малювання ебру, це техніка малювання на воді. Також були будиночки, ми робили пряникову хатинку, глазурували її, декорували її глазур'ю. Ну, скажімо так, у нас є такий дуже різноманітний напрямок, тобто ми готові підтримувати наших партнерів, які пропонують організовувати різноманітні заходи, і, власне, ми і проводимо їх.
Закінчується вже дві тисячі двадцять третій рік. Якщо от підбивати підсумки, який наймасштабніший проект, або на яким ви найбільше пишаєтеся, або який найбільш вдаліший був? Е, якщо от говорити за проекти саме, що ви можете виокремити?
Ну, мені взагалі дуже подобаються всі події, які ми організовуємо, тому що кожен раз не докладаєш частинку себе в цю подію, тому що ти хочеш, щоб вона була найкращою, щоб вона запам'яталася саме і, ну, і дітям, і дорослим. Я не можу якось сказати, що конкретно е, якась подія там мені супер-пупер запам'яталася, але, <laughs> але можу сказати.
Можливо, заходи, можливо, якась програма, проект.
Я можу сказати.
Да, давай.
Я просто щойно мені спало на думку, і от прям аж дуже щемко стало. Ми організовували одну подію до Дня захисника в співпраці з кількома організаціями і з лікарями з одних з одним з закладів, де проходять лікування поранені захисники. І, власне, для них ми тоді організували дуже крутий, на мою думку, захід. Він був дуже душевним, затишним і сімейним. Тоді була залучена мистецька школа вінницька, яка провела концерт, який був дуже таким натхненним і приємним. Ми малювали разом з захисниками, з їхніми родинами картину спільну, яка залишилася у нас в хабі. Потім ми провели такий якби відпочинок у нас на галявині, де смажили шашлики і грали в баскетбол і спілкувалися. Це було дуже душевно, натхненно і насправді ця подія одна з таких, які дають силу і мотивацію надалі працювати. Бо ти розумієш, наскільки скільки вкладено душі в цих кілька годин події, скільки людей над цим працювали, і ще більше людей отримали від того якесь задоволення і розуміння того, що є місце, де їх чекають, що є місце, де працюють для них, де готові працювати і чекати їх, і надавати їм ту підтримку, яку, яка їм потрібна. І насправді це дуже, дуже гріє.
Це зворушливо, і ви хотіли ще щось додати?
Да, хотіла додати, е, ну, ви знаєте, в нас є ще зараз такий проєкт, як екскурсії для воїнів, які знаходяться на лікуванні та реабілітації. Ми проводимо їм таку екскурсію по місту Вінниця із гідесою Тетяною Рибак. Е, і, власне, після того ми їдемо в хаб, знайомимо їх з нашим хабом. Вони, ми їх пригощаємо піцею, ми пригощаємо чаєм, кавою. І такі в теплій розмові спілкуємося, розказуємо про ті можливості, які є у нас, тому що всі наші консультації безкоштовні, всі наші події є безкоштовними. І ну, багато ще хто не знає, що є такі можливості, і тому ми і організовуємо як і подію, і допомагаємо якось пройти оцей шлях реабілітації, скажімо так, більш, більш швидше. І тому, власне, ці події, вони якось так, да, дійсно мотивують. Не знаю, коли ти дивишся на щасливих людей, які радіють тому, що їм приділили час, їх підтримали, це дуже мотивує.
Хто головний ідейник ось таких подій? Хто, чи це якось вирішується усі разом в команді, чи хтось у вас є один такий, хто от відповідає за це все, який постійно має ідею?
У нас все йде від команди, тому що кожен в команду приходить, каже: о, давайте організуємо то, давайте організуємо то. Приходять партнери, кажуть, пропонують такі ідеї. І ми разом збираємося, ми спілкуємося і потім реалізовуємо. Тому я можу сказати, що це така командна робота.
Якщо говорити за плани на майбутній рік, що плануєте робити у дві тисячі двадцять четвертому році?
<laughs> Ладно.
Плануємо робити все те ж, але трохи більше. І, ну, ми насправді завжди там з кожним, навіть не роком, я не знаю, з кожним днем намагаємося покращувати якість своєї роботи, охоплювати ширшу аудиторію, намагатися донести більшій кількості людей з числа нашої цільової аудиторії про те, що ми є, для чого ми є, чому ми це робимо, власне. І е, продовжуємо розвиватися, поглиблювати свої знання, навчатися, е, досліджувати нові сторони потреб наших е, клієнтів, е, шукати можливості нові, як їх е, закрити ці потреби, як допомогти, як підтримати. І е, тому, власне, це і будемо продовжувати наступного року.
Я дякую вам, що ви завітали до нас, і дякуємо за те, що ви робите.
Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Анастасія Бунич, керівниця філії «Veteran Hub» у Вінниці, та Ірина Кілимник, програмна менеджерка проекту.